Вітаю, друзі! Чи ви коли-небудь чули про ряд вудильникоподібних? Їх ще називають морськими чортами. І це правда, виглядають вони і дійсно як чорти. Зізнаюся, коли я був малим і дивився енциклопедію тварин, від самих тільки їхніх портретів мені було доволі лячно. Але я не хочу вас налякати, ні. Навпаки, хочу познайомити вас із напрочуд милими і, звісно ж, дивовижними представниками цього ряду. Виокремлюючою ознакою більшості видів вудильникоподібних є наявність плавців, розвинених до вигляду лап, із суглобами, нервовими закінченнями і м'язово-зв'язковим апаратом. Тобто так, ці рибки вміють ходити. І так, переважна більшість видів цього ряду взагалі не вміє плавати. Або вміє, проте дуже погано. Ось ті суворі малюки – представники роду нетопиревих. Деякі з них мають одну, а деякі дві пари розвинених плавців із суглобами, здатними відтворювати кругові рухи. Так, ці крихти ходять і навіть підстрибують. Ось це недоброзичливе на перший погляд створіння належить до родини брахіоніхтієвих. Вони мають незвичний вигляд не тільки завдяки розвиненим плавцям, схожим на лапки. Особливої самобутності їм надає ця альтернативна зачіска. Це у них такий спинний плавець. Виглядає як ірокез, еге ж? Та найбільше мене вразили риби з родини клоунових. Ви тільки подивіться, вони не просто ходять, вони своїми лапами, е, перепрошую, плавцями, навіть за щось братися можуть. І виглядають як фарфорові свистульки. Переважна більшість цих риб є донними жителями. І деякі з них живуть на таких карколомних глибинах, що до недавніх часів людство не мало достатнього технічного оснащення для настільки глибокого занурення. Тому ряд вудильникоподібних саме от зараз переживає серйозну ревізію. Деякі види виключаються з нього, проте активно відкриваються і додаються нові.
Але ж ви тільки уявіть, риби, які ходять. Цікавинка на межі сенсації. А менше з тим світ сповнений ними. І я все ще маю що про них розповісти. До нових зустрічей!